В Одеській області розпочався сезон каракуртів. Саме в останній місяць літа ці отруйні павуки починають мігрувати та потрапляють у поле зору людей. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Як не зіткнутися з отруйним павуком та коли слід звернутися до лікаря? Про це ми поговоримо з директором Одеського зоопарку Ігорем Біляковим.
Хочу сказати, що я останнім часом бачив такий ажіотаж у мережах, там, у СМІ, <clears throat> ледь там не нашестя павуків, то я хочу попросити, ну, не треба так думати, не треба впадати в якусь там паніку, що ніякого нашестя павуків немає. Це настільки рідкі поодинокі випадки, що ну, дуже шкідливо взагалі говорити про якісь там панічні настрої, це завжди дуже погано, а тим більше, коли на рівному місці. Наскільки я бачив, є один випадок укуса там в Одеській області, і який закінчився, ну, добре, слава Богу, і побажаємо здоров'я цьому чоловікові. Досить давно каракурт з'явився, вже пару десятиріч, як він з'явився в нашому регіоні. Да, він прийшов з південних регіонів, тому що міняється клімат. Це глобальне потепління, це не пусті слова. Це так воно і є, і ми це бачимо і на різних прикладах. І бачимо, як міняється температура, і бачимо, які у нас стають зими більш м'які, а літа більш спекотні. І міняється і фауна також. І те, що з'являється каракурт, це наслідок ось цього глобального потепління. Але ніякого там масового засілля його немає. Він, да, являє небезпеку, але не таку, як прийнято там думати з голлівудських фільмів. Там, і тому не треба особливо боятися. Якщо ви побачили, він маленький, такий чорний павук, буває з такими червоними вкрапленнями. Просто не треба його чіпати. Він не настільки агресивний, він, захищаючись, може укусити. Отрута досить сильна. У нас є ще тарантули, да, це коли ну, їх багато було завжди. На моєму городі маленькому там сотні цих тарантулів. І у дворі, ну, я живу років 20 там у цьому будинку, завжди було дуже багато тарантулів, а теж отруйний паук.
Але ну, не така сильна в нього отрута, як у каракурта, але жодного разу за все життя він не вкусив ні мене, нікого, ні котів моїх, ні собак, такого не було. Тобто павуки <clears throat> не агресивні, як це вважають там люди, що павук там настільки злий. Ні, не треба їх чіпати. Це тварина, яка займає ті біотопи, в яких вона може себе почувати комфортно. Вони можуть, ну, я не чув про прямо в Одесі, щоб у черті міста, я такого не чув. Але за Одесою, да, можуть бути у Бессарабія, це такі полупіски, бархани, ось такі степи. Це їх місце, і вони там можуть бути. Візьмемо одеситів, там, які ми почнемо шукати каракурта всі. Да? Ми можемо все життя шукати, і, скоріш за все, ми його не знайдемо. Бо побачити його – це дуже такий випадок, дуже рідкий. Це, да, можна сказати, велика удача. Укус павука досить болячий. Його навряд чи можна не помітити. Ви можете не помітити та сісти на нього, да? І це ще не значить, що він вас укусить. Їх небезпечність у нашій масовій уяві набагато-набагато більше, ніж вона є в реальності, тому що на нас дуже література та кіно <laughs> мають великий вплив. І ми так їх думаємо, що це щось таке дуже страшне. Це не так. Усі павуки у якомусь сенсі отруйні. Просто різна, вони так, їх біологія так збудована, у них зовнішнє травлення їжі. Тобто їх отрута є і їх зброя, і нападу, і захисту, і їх, ну, спосіб травлення. Тобто вони вприскують отруту, вона дуже активна, вона може і впливати на нервову систему, і викликати біль, і, ну, звісно, і некроз тканин у місці укуса. Якщо <clears throat> павук вже вкусив, то треба негайно звертатися до медиків. Просто-напросто. <clears throat> Сфотографуйте павука, який вас вкусив, щоб медикам було легше підібрати адекватне лікування. І сідайте до авто та їжджайте до лікарні. Ніякого самолікування не повинно бути, бо в мережах такі є такі поради дикі. Прикладіть до укусу сірника та підпаліть, да, ну, о, Господи, це все не дай Бог. Можна зашкодити собі набагато більше, ніж Від самого павука. Тому не треба панікувати, не треба боятися. Більша частина людей, які мене зараз чують, при всьому своєму бажанні, якщо будуть навіть шукати, вони все одно за своє життя ніколи не побачать каракурта. Також є у нас завжди була многоніжка така сколопендра. Вона теж отруйна і теж її укус дуже-дуже болісний. Вони завжди є, завжди були, і вони у нас набагато чисельніші, ніж каракурти. Але ну, я за все своє життя я знаю два випадки, коли мені там казали, що ось я знаю людину, яку вкусила сколопендра. Дуже багато отруйних тварин взагалі існує, дуже багато. Але не всі вони там являють якусь загрозу.
Ви дивилися проєкт "Новини Live". Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.